В десятку найпопулярніших нових автомобілів на українському ринку в минулому місяці потрапили лише кросовери. За даними Укравтопрому, серед автолідерів одразу кілька електромобілів, які минулого місяця очолив рейтинги продажів кросовер Renault Duster, який цього року змінив покоління. Топ-10 нових легкових авто місяця. Renault Duster 491 одиниця була продана, BYD Song Plus 391 одиниця, Toyota RAV4 245 одиниць, Hyundai Tucson 208 одиниць, Honda ENS 206 одиниць, Volkswagen Touareg 165 одиниць, Шкода Kodiaq 164 одиниці, Kia Sportage 162 одиниці, Toyota Land Cruiser Prado 155 одиниць і Volkswagen ID Unyx 131 одиниця. За даними статистики, у липні за рахунок 10 найпопулярніших моделей було сформовано 36% ринку нових легкових авто. При цьому у липні 2025 року ринок електромобілів в Україні встановив новий рекорд. За 31 день місяця в країні продано 11 380 авто на електротязі. Таким чином, станом на 1 серпня в Україні зареєстровано 178 187 електромобілів. Вам всім бажаю гарного дня і до зустрічі! Встигнете придбати електромобіль до кінця року. Па-па!